Йдемо робити огляд на такому базарчику піцерії.
Піцерії. Це такий незрачний райончик.
От. Так.
Незрачна піцерія. Це на базарчику знаходиться, так що йдемо подивимося, яка піца, яке меню і яка вона на смак. Ціни помірні, так що подивимося зараз.
Так, зараз будемо робити огляд. Огляд будемо робити піцерії на такому базарчику. Ну, подивимося, чи буде можна її їсти, чи не можна буде їсти. <laughs> Вот. Тільки скажи, що я буду розмовляти українською, бо в нас українська аудиторія.
Да. Вы будете на украинском говорить, я буду с тобой могу на русском говорить, а точнее буду.
Так що ось такий хлопець відкрив такий свій бізнес.
Покажи людям меню, яке там.
Я ось показую, я вже зняв цей. Він називається Нор, Неаполітана Халал Піца. Ось такі розцінки, навіть можна замовити собі через інтернет.
Там меню написано по-польски и этот стиль наполитанский.
Польське, по-польськи.
Ось.
Неаполітанська піца тут.
Так,
Італійська, неаполітанська.
неаполітанська, ось такі ціни.
Поэтому вот называется такие имя у пицца по-итальянски.
Да? А, піца
Итальянски.
От.
неаполітанська,
А.
Піца неаполітанська.
каже Джон. Ну.
І він тут сам робить, от так. То більше на доставку зараз замовляють, так?
Так, він сам. Доставка теж робота, да.
Доставка, да. Вот.
Ага.
Мы снимем, покажем все красиво. <laughs> Сделаем ему такую рекламу. <laughs> Ну от так от. Файно так собі відкрити щось таке своє, все.
Та сам хлопець відкрив бізнес собі.
Так.
Так, і виготовляє піци.
Це на Алеї Лотніку.
Так, Літніко.
Алея Лотніку.
Ми потім дамо адресу і можете скористатися прийти.
Так, Пулавська 246. Це біля базарчику.
Ми, може, зробимо заказ і ми тоді <laughs> попробуємо ваше искусство.
Так. <laughs> Да. <laughs>
Третий есть без, тоже без соус.
Угу.
Только вот разница будет без этот помидоров. Основной мы только делаем соус помидорами.
Угу.
Вот только этот фунги, этот без сыр, и остальные вот без соус, и остальные сыры есть, печарки, и вот основной еще чеснок будет.
Без сир. Угу.
Короче, такие сет это.
Угу.
Этот другие вот без сыр, какая разница?
Без сир.
Тут будет основной соус помидорами.
Угу.
И вот если будет Мариана, только будет чеснок, орегано и базилия. А другие наполитано будет этот, я буду добавить на наполитану такие анчоус, такие рыба, И капари, и еще, да, каперсы и оливки.
Угу. Угу. Анчоус. Угу. Капари, ага. Каперсы, ага, да. Оливки.
И это веганский будет еще добавительно за этого, без анчивес.
Угу.
Такие кокос, паприка и тоже карибками.
Папрички. Угу.
И еще будет такие
Хочеш спробувати з риби?
Ну, можемо попробувати з рибою.
Ну, а чого ні?
Можемо спробувати.
Неаполітану.
Та, неаполітану спробуємо з рибою.
Да, ну давай мы возьмем неаполитану попробуем.
одно, тогда я так сделаю.
Да.
Одно наполитану сделаю, и другой будет такие пепперони.
Ага. Да?
Да.
Ну, хорошо, сделай.
Поэтому этот с мясом и ходовой тут пепперони.
Пепперони ходовая.
Да, основные тоже.
Может, мы одну возьмем, чтобы попробовать?
Ничего.
Да?
Да, можно.
<laughs>
Да?
Вы сегодня гость тут.
Хорошо, спасибо. <laughs>
Саме рекламує піцу пепероні. Вона є дуже смачна, рекомендуємо.
І вона дуже ходова, скаже з тих всіх пеперонів.
І вона дуже ходова. Всі замовляють. Так що,
Хорошо, спасибо. Тогда неаполитану и эту пепперони попробуем.
друзі, якщо будете хотіти замовити, тут є контакти.
Да.
Пулавська 246 67, номер телефону плюс
До 5 утра работаем.
До 5 утра.
до 5 ранку.
Только до 10 будет наши свои доставы.
Угу.
Ага.
До 10 через аппликацию.
Через аплікацію.
Через програмку можете зробити замовлення.
Тут
Ось. Так що користайтеся.
зараз будемо чекати і дегустувати, чекати на замовлення, кажуть.
На замовлення. Ну, ось так от. Ну, взагалі, більшість людей рекомендує тут замовляти ось таку вуличну їжу, тому що вона є свіжа і популярна.
Вона популярна. Так що свіжа, популярна, і зразу доставщик приїжджає і зразу тобі привозить.
Так. Так. І це не так, як в KFC. В KFC вам там непонятно, що напакують, і не можна буде це, і приїде вам. А отак от така ходова вулична їжа вам, мені здається, що буде подобатися <clears throat> і смакувати. Так що власник цієї піцерії дозволив нам зняти з його дозволу. Дозволив нам зняти про...
Так, що будемо зараз чекати на замовлення.
Так. Я думав, що це тільки на доставку додому, а тут навіть можете прийти навіть сюди.
Так, є сісти навіть, так.
Так, є місце, можна сісти.
Це, звісно, маленький заклад, але вони тільки відкрилися і.
Малесенький заклад такий, але такий. Так, мікрофон в тебе зараз спаде.
Добав? Я.
<laughs> Та вже зняти, бо цей. Так що, друзі, ось так. Все тут, ну, чистесенько, все так цей.
Так, гарно. Молодці, хлопці, відкрили.
Гарно.
Вони недавно відкрилися. Сколько времени вы уже как открылись?
Уже 3 месяца.
3 месяца, да, 3 месяца.
3 місяці як відкрилися, але хлопці молодці.
Ну, молодцы.
От собі таке от відкрили. Так що є можливість відкривати і ось так от.
Так.
Ми будемо чекати нашу піцу.
Зайти, щоб ти забув.
Да, пожалуйста.
От вже робиться наша піца.
Это наполитанский.
Наполитана.
Сет наполитанский.
І все. Будемо чекати.
Через 5 минут будет готово.
Через 5 хвилин буде готова, бачите?
5 минут. Цікаво.
Так. Вже буде пепероні піца. Ой, так все професійно. Ми замовили дві піци. Це буде з пепероні. Все дуже робиться професійно. Дуже тісто підготовлене, все. І знову до пекарника. І ця сколько буде печь?
Через 3, если вы вот хорошо вот градус, 3-5 минут.
Ага. А, быстро.
Если вы плохо градус, то 5-7 минут.
Швидко. Ага.
Угу.
Окей. Ну, дуже швидко.
Зараз же буде готова наша піца.
Так.
Так.
Ти вже чекаєш, не дочекаєшся.
Чекаю, ну а як? Чекаю на замовлення. Цікаво, яка вона вийшла. Ну, він каже, що будуть продукти з Італії суто привозені сюди і будуть готуватися суто з італійських продуктів.
Суто з Італії, та?
Так. Пармезан буде, соуси різні, оці от борошно, все буде з Італії і будуть на італійському такому всіх продуктах виготовляти ту піцу.
Та ти що? Нічого собі.
Так як в тебе в ресторані.
Ну та, все на італійське.
Все на італійських продуктах.
Навіть яйця.
Навіть яйця і то італійське.
Яйця з Італії, ну.
Представляєте, друзі, яйця з Італії приїхали.
Ага. Ну.
Так що, бачите, люди розвиваються, роблять бізнес і готують, і хочуть розвиватися.
Та. Щось працювати на себе, заробляти на себе і спробувати.
Так, і спробувати.
Ну, всі починали з чогось такого от.
Щось, так.
<clears throat>
Може, когось надихне теж відкрити свою піцерію, свій власний бізнес.
Так. Ну і, до речі, хто дивиться з Варшави, ви можете завжди користуватися доставкою, так як уже сказав власник. Ось, працюють з 14 до 2 ночі працюють.
До другої ночі. Та й доставка теж є.
І доставка, можна користуватися доставкою.
А він же ріже.
Та, йдемо дивитись, ідемо дивитись, як
Іде. Ой.
Вот.
О, спасибо.
Пепперони готово.
Ага, вау.
И у нас такая промоция.
Да.
Если будет покупать акция,
акція.
Угу.
одна пицца, ну, добавим одну напой
Ага.
Угу.
бесплатно.
Хорошо.
А вы какие хотите?
Угу.
Может быть, пепси. Да, пепси.
Пепси, да?
Ось, почули, тут навіть акція є, можете собі замовляти і отримувати напій.
Спасибо. И сейчас.
От.
Вода гратіс, Пепсі.
Так, вода буде як додатковий цей.
Але тісто класне, таке тонесеньке, спасибо.
Так. Зараз Сашка буде тут.
Приятного.
Спасибо, Джон, спасибо. А,
Ось.
А вы хочет какой-то соус?
може, оливковой олії немножко. Ну, какой соус? Да, може бути.
Дуже гарно.
Дивіться, яке тісто гарне, боже. Воно хрумке, до речі, воно таке, як на кукурудзяному борошні. Виглядає ось таке от.
О, яке тісто ніжне. <laughs>
Угу. А тонесенька, дивіться, який як лаваш.
Та ви що?
Угу.
Смакує, друзі. Так що користуйтеся доставкою. Ну що, тут Сашка вже доїв, дуже було смачно.
Так, дуже смачно. Дивіться, я на тарілку вилизав.
Угу.
<laughs>
Піца дуже смачна.
Це оливкова олія до того йде.
Угу.
Тому що я люблю поливати піцу оливковою олією. І це дуже класно. Корж такі тонесенькі, тонесенькі. Я подумав, що це спочатку лаваш там лежить, але ні, це є тісто. Тобто людина стоїть і катає тісто, робить тісто і супер. Зараз будемо іншу пробувати піцу. Маргарита чи як вона буде називається?
Ти вже забувся, то ми їли
Так, це була Маргарита, то буде неаполітанська якась.
марінара. То марінара.
Бо тут є так піца з сиром і без сиру.
Так.
А з рибою ми будемо їсти. З рибами.
З анчоусами, ну, зробили.
А, з анчоусами, з каперсами.
Угу.
Так.
І, до речі, тут різноманітні акції такі є, що одну піцу замовляєш, і там напій йде безкоштовний. Так щось так от.
Так.
Це вже наступно нам принесли піцу для дегустації.
Да, класно. А це з каперсами, з анчоусами, з базиліком.
Тут є каперси.
І таке саме тісто. От бачите, як воно виростає, то не є такі ці борти, такі от там, кажуть, на милиті, там, от, там зроблені.
Та дуже.
Ні, вони натурально.
Ні-ні-ні. Це все природньо, отак от.
І воно на природному тісто, і воно виросло. Тобто, воно реально класне. Так що,
Так що зараз будемо дегустувати.
що воно там із себе представляє? Я думаю, що нічим не гірше від тої з сиром. А з тими всіма штуками, які я хотів.
А подивіться, яке тісто, яке тісто, яке просто тісто.
Дуже гаряче.
Ну, а ніжне яке тісто.
Угу. З рибкою пахне. Ну, як ти з рибкою?
Я ніколи не пробував, але мені вона подобається.
Подобається файно.
Ох. Друзі, ми побували з вами в піцерії. Я побував з Миколою в піцерії Нур Султан, Нур Наполітана. Вона знаходиться в Варшаві на Пулавській 246. Вона знаходиться під номером 67. Тут називається такий павільйон, і цей ресторан от виглядає.
Так, ось.
Він є маленький, там приємна обслуга, приємний директор.
І, до речі,
З хлопцями вони готують.
ми наїлися.
І були під враженням, якщо чесно. Дуже смачно, класно, нам сподобалося, гарна обслуга, швидка обслуга, тобто вас швидко тут прийдете, вас обслужать, вам приготують, буде гарно.
А тут, до речі, дуже багато є закладів таких різноманітних, бо це є ринок, але я вам скажу, що оренда дуже є дорога, тому люди працюють більше на доставу. Воно працює з 14 до 2 ночі.
Так.
Якщо чесно, це ми не робимо рекламу, нам ніхто не заплатив. Але просто ми так, ну, для вас знімемо такий, зняли такий огляд такої от піцерії, ну дуже смачно.
Так, і тут приходять іноземці, і тут реклама між собою, як кажуть, ідуть. Людям сподобалось раз, і люди прийдуть і другий раз, знаєте.
Та іноземці тут поприходили, дівчата, їдять, і тут, ну, так.
Їм подобається. От головне, що тут приходиш, вона гаряча, і зразу на місці ти можеш її з'їсти гарячу з пилу з жару.
І власник дуже приємний такий, от просто от видно, що от цей.
І так. Так що достава тут працює Глово до 22 чи до 23 години точно. А так доставщики в них тут є, і піца до другої ночі можна замовляти.
Всім пока-пока, до нових зустрічей.
Всім пока.